Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Шановні друзі, двадцять четвертого серпня ми вкотре відзначаємо річницю незалежності Української держави. Держави, за яку боролося покоління багатьох українців і яку нині мужньо захищають наші захисники, наші воїни від ворогів. Любов до України оспівана в багатьох поезіях і класиками, і сучасниками. Обласна бібліотека для юнацтва імені Василя Симоненка запрошує вас доєднатися до флешмобу, який ми приурочуємо черговій річниці незалежності нашої держави.
Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла, щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Пташка від пташки, від зерня зернина, паросток кожний з коріння батьків. Ти Україна, і я Україна, іскра вітчизни в горнилі віків. Із давнини, з докозацьких шляхів рід воскресав із недолі, з руїни, серцем і плоттю усяк розумів. Ти Україна, і я Україна. Хоч і не ті в нас сьогодні старшини, хоч і не тих привели до керма, вміємо ж взять на списи і на кпини. Зможем і це довести до ума. Ми пранарод, не безлика юрба, в імені матері, в імені сина. Ти Україна, і я Україна. Іншої долі нам в світі нема.
Коли крізь розпач випнуться надії і загудуть на вітрі степовім, я тоді твоїм ім'ям радію і сумую іменем твоїм. Коли грозує далеч неокрає у передгрозді дикім і німім, я твоїм ім'ям благословляю, проклинаю іменем твоїм. Коли мечами злоба небо крає і крушить твою вроду вікову, я тоді з твоїм ім'ям вмираю і в твоєму імені живу.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель, не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
І козаки, й стрільці січові за тебе гинули в полях. У небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях. Стражденна, чаєчко небого, єдина два твої крила. Виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить твоїх земель, не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на світі в нас одна.
Тривожні й радісні ідуть новини, лунають безперервно із екрана. З надією слідкує Україна за тим, що діється із вечора до рана. Жовто-блакитний український стяг крилом укрив від ворога країну, а той лютує, села і міста перетворити хоче на руїну.
Не вдався план бліцкріговський йому, не ждав такого спротиву народу. Хай буде світло, знищимо пітьму, ми захищаєм волю і свободу. Як гордо майорить вкраїнський стяг над Києвом справіку і донині. Звитяга наша житиме в віках, ми переможем, слава Україні!
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.